Я розкажу свідчення коротеньке. Знаєте, сьогодні штурм іде в Запорізькій області, взагалі по лінії фронту. Одного разу я був в лісі, молився там, на Західній Україні, у Львові, і молився просто до Господа. Тоді почався штурм в Вовчанську. Сергій тут є, з Харкова, він пам'ятає, думаю, цей момент. Знаєте, як молився вдома і просто відчув, їдь в Вовчанськ, а там штурм. І я кажу, ні-ні, я пішов, іду далі. І знов то слово йде за мною, їдь в Вовчанськ. Я пам'ятаю, подзвонив директору місії, кажу, слухайте, отак, їдемо в Вовчанськ, не знаю, їдемо, просто маю на серці їхати туди. І приїхав в Херсон, взяли ми ще двох братів, тоді Петро Сергій їхав зі мною, взяли броню, ну все, не перший день на лінії фронту. Я пам'ятаю, ми приїхали туди, чого приїхали, взагалі непонятно, чого ми туди приїхали. Взяли, був брат Сергій, і ми поїхали. Приїхали туди, і там закриті дороги, ну там же, ну, штурм. І ви знаєте, якось так Бог дав, і ми попали туди. І теж знайомство з хлопцями, пам'ятаю, ми, ці хлопці, ми ще до них заїжджали в Кліщіївку, тоді штурм був в Кліщіївці, це лють була, і вони впізнали нас, як капеланів, впізнали, і кажуть, слухай, капелан, ти що тут робиш? Та о, кажу, приїхали, будемо молитися. Окей, а кажу, ну туди не пускають, та пустять. Дали нам паролі, там, ну, сказали, все, і ми поїхали, ми заїхали на лінію, там, де було дуже жарко. І ми почали просто молитися, молитися з людьми, молитися з хлопцями, просто молитися. І так десь 2 сутки. І ви знаєте, через 2 сутки Генштаб офіційно передали, що контрнаступ за тих 2 сутки зменшився у 2 рази. Це реальні події, які ми пережили. І по сьогоднішній день Вовчанськ стоїть так, як стояв. Я вірю в це, що є Бог, який може зупинити і тут лінію фронту, і не тільки тут. І Він це зробить по своєму слову.